Значить, мембранка відмінна. Під самий краєчок восстає, за що я казав. Нема, бачите, щелі ніякої. Це 57. 56 має щілинку ось тут. Зараз припіднімлю, подивлюся, що робиться. Вона тут конкретно прилипла. Треба обережно. Оп. Оп. 57, так я казав. Все, бляха, не можу. Не хочу її міняти дуже. Попробувати, в якому вона стані. Опа. Хоп. О. Ну, це що я скажу? Вона дубовенька, хлопці. Дубовенька. Коротше, замінимо. Замінимо. Зараз тут все повитираємо. Пружинку, бо пружинку теж ніяк не трогати. Все, тут відмінно. Нема тут таких ніяких нюансів. Все, зараз помиємо. І поставимо новеньку зараз. Ось новенька. Зовсім інша по. Вона м'ягусінька взагалі. А ця вже дубова. Коротше, замінка. Замінка нової. Так само складаємо пружинку на місці, все.